Всім привітки! Ви знову на моєму каналі Mikasy. Хто не бачив мене у минулому відео, той не буде знати, подумає, що це інша дитина, яка знімає ці паперові сюрпризи. Але я змінила свою назву з Мія Драв на Mikasy. Але я побачила, я в минулому відео розказувала, що є такий самий канал. Я вже хочу змінити ще раз свою назву, але вона така прикольна, тому я не буду змінювати. І так, остання буква не сходиться. У, а там О. І наша сьогоднішня дуже потужна новинка — це прапори світу, країни світу. Прапори світу. І тут в кожному прапорі, так скажемо, буде попадатися якась країна. Але не та сама, яку показується ось тут, а інша. І сьогодні давайте І тут буде десь 100 пакетиків, 100. Бо взагалі-то в мене таких карток, таких. У мене такі картки є, бачите? І тут Ірландія, Європа, тут все відзначається, тут є багато чого. І в мене таких купа карточок, і я їх нарахувала, їх десь приблизно 230. Я не буду всі робити так. Хіба будемо розпаковувати по дві. Будемо розпаковувати по дві. Тож давайте сьогодні виберемо, давайте, звичайно, Україну і давайте прикольно оця країна. Давайте ось цю. Я і знаю, що це за країна. Це країна Таїланд. Угу. Ось у нас. Далі наша минула новиночка. Чи це не минула? Так, не минула. Давайте виберемо. Ніхто нічого не писав чи писав? Не знаю. Давайте виберемо ось цю. Швиденько так. Бо я дуже спішу, сьогодні в мене концерт. Далі пазли. Давайте виберемо ось цю. Таку важкеньку. Трохи. Ось. Ось ця остання ми сьогодні закінчуємо. Давайте виберемо ось цю. З гаманців давайте ось цю. Так, ось стільки нам поки. Ой, <laughs> полетіло. Чекайте, зараз дістану. Купа пакетиків нам на розпаковочку сьогодні. І ось мій каталог. Зараз будемо все розпаковувати. Так, давайте почнемо з якоїсь новиночки нормальної. Тут взагалі пуста сторінка. Давайте ось ця блакитний світ закінчуємо сьогодні ми. Хі-хі. Я вже знаю, оце попадеться. Чи ні? Чи так? Так. Ось тут у нас такий ведмедик з таким блакитним бантиком. Показала вам поближче трохи. Нарешті. Трохи, я бачу, перебільшила з цими розмірами. Ну і ми можемо гарно оглянути нашу тут. Далі ось наша паска. Буду швиденько відкривати ці всі яєчка.
О, українська цукерочка! Я не знаю, що це таке, що за українська цукерка, я її просто наугад намалювала. <laughs> Так, давайте ось так от боком прикольно будемо клеїти. Далі у нас новиночка в гаманці, якраз друга. Так? Ні, попередня. В цьому напрямку, оце якраз сторінка на нашу сьогоднішню новинку. І вау, у нас цілих $900. Ого! Давайте ось тут. Все, далі ми завтра будемо закінчувати нашу новинку. Давайте нашу новиночку доїмо до кінця. Ось ця. О, ось. Де тут наша сторінка? Ось наша сторіночка, яка нам... О, до речі, ви ніхто нічого не писав? Нічого. Ніхто не писав. Або писав, може я не подивилася. Та ні, писав, писав. Напевно. Писав, писав. Ні, все ж таки писав. І давайте я її підпишу пізніше трохи. А зараз розпакуємо пізніше, або підпишу взагалі на наступному відео. Ось такі у нас сердечка випали. Прикольні сердечка з сердечками, ну це понятно. Я навіть не знаю, як цю колекцію назвати. Давайте назвемо невідомі пакетики. О, так, все. Я трохи порвала. Та нічого такого. Я вам не буду підказувати на цієї, бо це легко, чесно, це легко. Так, давайте зараз пазлки. Пазл. Я дуже швиденько все маю розпаковувати, бо я, так скажемо, спішу. Це все? Так, це все. Ось під номерком 28. Така картинка якась непонятна. Чесно, я вже сама забула, які тут 28, 28, де те? Ти де, ти де? 28. 28 нема. Ю. Чи є? Слухайте, а ну підкажіть. Я реально її не бачу. А, ні, ось. <laughs> Отак от. Хай буде трохи нерівно, але хоч є. Під номерком 10, я це вже знаю. Так. Це було легко. Ось так от. Далі під номерком 35. Є, я бачу. Сфокусувалася нарешті. Ось так от. Так, так. Дивіться, вже виходить щось. Думаю, що ви вже відгадуєте або привичуєтеся. Під номерком 15. На що вам це вам показувати? Ну, нічого. Показала якраз. Стоп, 15. А де 15? Я щось його не бачу. Блін. Немає 15. Все, ми 15 загубили. Чи це взагалі не 15? Та ні, може 16 це? Може це 16? Так, це 16, я щось добре подивилася.
Ну, і зараз ми переходимо до нашої новинки. Вона буде розставлена по всьому каталогу. І ось ця перша сторінка. І ось. Ось, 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 ось. У нас тут Польща. Щось я трохи поспішила трохи. І у нас буде така сама тактика. Ну, як сказати, тактика. Це у нас Польща. От того чи от тому. Давайте. Давайте тут. Угу. І ось тутка. Це країна Таїланд. Прикольно, мені дуже подобається ця назва. І що нам тут? Це ж то та, як вона? Ірландія, та, Ірландія. Та, Ірландія, Ірландія. Давайте її ось тут. І можете писати в коментарях, які мені далі відкривати країни, бо тут є купа країн. Ну і як ви вже зрозуміли, на цьому все. Всім па-па. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, бо для мене це дуже-дуже і ще раз дуже важливо. І пишіть в коментарях. І всім до зустрічі! Па-па!